Що ми реалізували у котеджі площею двісті сорок метрів квадратних у Villa Riviera? Ідемо дивитися. Замовник звернувся із запитом на комплекс робіт з електромонтажу, монтажу системи опалення, водопостачання та водовідведення. Розпочали з розведенням кабелів по всьому котеджі. Після цього виконали монтаж розеток, вимикачів, освітлення та силових ліній для підключення обладнання. Тут ми поєднали теплу підлогу та радіатори. Для якісної теплоізоляції підготували основу, уклали кілька шарів екструдованого пінополістиролу з фольгою. Підлогове опалення реалізували через розподільчі колектори з контурами, розведеними з кроком п'ятнадцять сантиметрів, а у зонах з підвищеним тепловим навантаженням десять сантиметрів. Також змонтували магістралі різних діаметрів і на другому поверсі підготували виводи під радіатори. Ми передбачили напівпроменеву систему водопостачання та підготували виводи під колектори. Змонтували виводи під сантехніку, встановили інсталяції, вузол вводу води з фільтрами механічної очистки. Перед запуском ми провели гідравлічні випробування, які підтвердили надійність роботи інженерних систем. Підписуйтесь, щоб побачити більше наших реалізованих проєктів.